Всім привіт, мене звати Irin Symchych, і ви на моєму каналі. І недавно я отримала коментар про те, що Ір, ти ж коли знімала відео про тренди, ми так скучили, давай, може, ти знову підготуєш інформацію і знову ж таки знімеш для нас таке відео. Взагалі, зараз я досить таки кардинально поміняла свою думку, тому що пару років тому в мене таке було, коли я знала, які тренди, я прям ходила і шукала ті речі, але зараз моя думка помінялась, і зараз взагалі мода загалом помінялась, крім того, що моделі мають мати вісімдесят вісім сантиметрів бедра. І зараз уже не так вузько дивляться, тому що раніше, наприклад, були штани тільки з високою посадкою актуальні, а ще раніше були тільки бедровки. Зараз актуально обіграти можна реально все. Ну добре, давайте не буду говорити все, але практично все можна актуально обіграти. І цим мені зараз мода максимально подобається, тому що є зараз стільки відгалужень, стільки стилів, які зараз популярні, які актуальні. Звичайно, є якісь стилі, якісь елементи одягу, взуття, які максимально популярні, які максимально трендові, які прям на піку на піку. Але загалом, якщо говорити загально про модну індустрію, то зараз актуально все. І не дуже для мене логічно в цей час знімати відео про тренди. Тому це відео – це не якась інструкція, що вам потрібно купити, чи що вам потрібно викинути з свого гардеробу. Це просто рекомендації, що зараз прям супер актуальне, але ви можете до цього прислухатись, не прислухатись, хто що хоче, то і носить. Але раз ви просили, мені, в принципі, теж цікаво було дізнатись, тому що я за ці останні півроку взагалі не цікавилась модою, мені самі було цікаво почитати статті, подивитись якісь відео, для того, щоб самі дізнатись, що взагалі зараз актуально, подивитись стріт-стайли. Сьогодні я вам розкажу про тренди у взутті на осінь дві тисячі двадцять другого року. Фрю. І перше, це таке загальне, які взагалі зараз носки актуальні. Носки в сенсі не шкарпетки, а носки взуття. І, знову ж таки, як я вам казала раніше, актуально все. І зараз у взутті носки актуальні і круглі, і квадратні, і гострі, в залежності, що вам подобається, яка у вас форма ніг. Перший вид взуття – це такі скейтерські кеди, це можуть бути ванси олдскули, це можуть бути Nike Blazers, Джордани, будь-які кросівки, які на плоскій підошві. А вони можуть бути базові, білі, якщо ви любите суто такий базовий простий гардероб. Вони можуть бути якісь супер яскраві, тому що Джордани в різних всяких відтінках, різна комбінація, там фіолетове з жовтим, синє з жовтим і тому подібне. Скейтерські кеди, ніби вам знову шістнадцять років, можете вдягати. А взагалі на скейті не тільки шістнадцять років катаються, якщо що, це був ейджизм чуть-чуть такий, ви знаєте. З чим носити ці кросовки? Реально з будь-чим. З легкою сукнею, жіночною, романтичною, з оверсайз джинсами, під який верхній одяг, косухи, під пальта, під тренчі. В принципі, кеди – це досить таки універсальне взуття, в якому тобі зручно, в якому ти можеш ходити кожен день і ще й класно виглядає стильно. Наступне взуття – це висока платформа і високий каблук. Я не можу сказати, що цей тренд зараз актуальний в наших реаліях в Україні.
Тому що треба мати зручне взуття, вдруг буде повітряна тривога, тобі треба буде бігти в сховище. Давайте будемо прямо дивитися. Але якщо ви кудись вибрались на якийсь відпочинок, одягайте таке взуття, воно зараз максимально актуальне, але, будь ласка, не забувайте, актуальне це не означає, що можна дістати ваші туфлі з дві тисячі дев'ятого року і почати їх носити. Ні, воно все рівно все видозмінюється. Так, платформа була актуальна більше десяти років тому, але не зовсім така сама, як і зараз. Зараз каблук товстіший, не такі шпилечки тоненькі, що можна, не знаю, суші їсти тими шпильками. Товстіший каблук, пряміший каблук, хоча досить таки заокруглені і взагалі різні цікаві каблуки, це також тренд, який вже досить таки давно у нас. Оці каблуки-запальнички, каблуки всякі зігзаги і тому подібне, це теж супер-дупер актуально. Супер-дупер. <laughs> Але якщо ми говоримо про таке класичне, досить таки мінімалістичне взуття, але на здоровезній платформі, то, будь ласка, звертайте на це увагу. Звичайно ж, хто започаткував цю моду, першими це були Versace, з досить таки масивним взуттям, яке йшло ось таке вниз ширше, ніж зверху. Потім буквально майже зразу, я не знаю, як вони так разом надихнулись одночасно, але майже зразу вийшло взуття Валентино, Валентіно, яке більш мінімалістичне, але що теж те взуття досить таки схоже, їх роблять теж в різних кольорах, а в мас-маркеті ви можете знайти, що подібне взуття до тих, що до тих. Наступне, я дуже обожнюю таке взуття, я того року собі в Італії купила, але якось в Україні не прийшлось мені в них ходити, треба дістати і почати носити. Це брікенштоки. Знову ж таки, вони актуальні вже не перший сезон. Якщо раніше влітку ми носили це босоніжки брікенштоки, їх можна було одягати з шкарпетками або без шкарпеток, як кому подобається, то зараз це уже з закритим носком, їх дуже класно носити саме шкарпеткою, з такою прям грубою, в'язаною, або просто скупити собі ці брікенштоки зразу з овчиною. Коротше, виглядає це дуже стильно, дуже зручно. Якщо вам здається, що це незручно, бо це шльопки, які не тримають п'ятку, але в них типу жарко. Ні. Насправді в них не жарко, і вони дуже зручні і стильні. Наступний варіант взуття – це балетки і Мері Джейн. Я подумала, що це можна об'єднати в одну рубрику, тому що це дуже схоже взуття. Давайте спочатку розберемо балетки. Знову ж таки, вони до нас повернулися, були актуальні років, напевно, вісім тому, але вони трошечки видозмінилися. Вони не такі тонкі, якщо можна так сказати. Не ці балетки, які оце було модно на рекламі, їх скручували, типу, от дивіться, яка вона малесенька ця балеточка, можете кинути собі в сумку, ходити на каблуках, а потім їх перевдіти. Ні, не такі, трошечки більш структуровані, з якимись цікавими детальками і тому подібне. І, знову ж таки, цікава деталька — це може бути саме перекваліфікування з балетки в Мері Джейн. Мері Джейн – це взуття, на якому є зверху такий пасочок. І в мене зразу в голові е, балетки від Miu Miu, у мене вони якраз є, але мені, якщо чесно, лінь їх дістати там внизу. Але Мері Джейн насправді може бути не тільки в балетках, але й в взутті на каблуках. Дуже класним варіантом, як носять взагалі Мері Джейн, це не защіпають ці пасочки. Як би це дивно не звучало, але так. Просто балетки, чуть-чуть, так, знаєте, Ну, дуже базово, я не буду говорити скучно, просто базово. А коли це Мері Джейн, і вони ще розстібнуті, і ти такий думаєш, хм, вона просто спішила, чи вона дуже стильна. І знову ж таки, ці балетки і Мері Джейн можна одягати і під джинси, і під легкі плаття, але я взагалі особисто люблю комбінувати різні стилі, тому якщо балетки і Мері Джейн це більше такий романтичний вид взуття, то я би одягала їх з такими грубими штанами. Наступний один із моїх улюблених трендів – це гумаки. Знову ж таки, він уже не перший сезон у нас в тренді. Але як же я люблю гумаки? Це ж треба було додуматись, придумати таке взуття. Коли ти взуваєш, ходиш по болотах, по ріках, по калюжах, по всьому, чому тобі тільки заманеться. Крім того, що це зручне взуття, воно вже зараз максимально трендове. І можна сказати, що так частково повернули цю актуальність Bottega Veneta чи Bottega Veneta. В них такі супер оверсайзові, такі от прям калоші. І крім отаких от величезних низьких гумаків, актуальні і паралельно і високі, такі, що прям йдуть під колінко. Супер виглядають, дуже класно видовжують фігуру, видовжують ноги, кльово їх носити під якісь грубі шкарпетки, знову ж таки. І не тільки їх носити прям по призначенню, коли падає дощ, типу під джинси, під якийсь дощовик, і одягати їх до кардинально інших речей, до яких, здавалось би, воно, напевно, не підходить. Але насправді, коли подивитись на образи з легкими платтями і з цими гумаками Bottega Veneta, виглядає реально класно. І не будемо далеко відходити, наступним також актуальним взуттям є knee boots. Чоботи, які доходять до твого коліна. Це може бути і до коліна, але це можуть бути і прям ботфорти, які переходять за коліно. У нас були ботфорти актуальні роки, напевно, чотири тому, але вони були актуальні такі супер в обтяжку, вони називали, здається, socks, ну, типу, як шкарпетки, вони були в обтяжку, і вони були дуже такі сексуалізовані, тому що зазвичай вони були на шпильках чи на каблуках. Зараз же ж вони трошечки помінялись, тому що вони класні, коли вони, по-перше, спускаються вниз і роблять так багато-багато різних складочок. Коли вони не в обліпку, а вони такі більше прямі, коли вони не обтягують ляшку зверху. Це, знову ж таки, може бути на каблуці. Вони вже не такі жіночні, не такі сексуальні за рахунок оцієї такої масивності. І, знову ж таки, можна одягати по-різному. І якщо раніше ми ботильйони одягали або під плаття, або під спідницю, або під штани в обтяжку, то зараз або під голе тіло, або, наприклад, під, навпаки, оверсайз штани. Так, вам може здатися, що це too much, таке величезне взуття, такі величезні штани, де там ноги взагалі, ти в триста разів більший. Але ти можеш погратися на таких об'ємах, одягнути якусь супер обтяжку маєчку, чи, не знаю, будь-що в обтяжку зверху, а внизу такі величезні об'єми, і воно буде виглядати, боже, ідеально, повірте мені.
Наступний варіант взуття – це, в принципі, будь-яке взуття, але яке в металіку. Взагалі, я вам пораджу найкращий варіант з цих трьох – це все-таки срібло, тому що в золоті можна трошечки виглядати як якісь цигани в Закарпатті, а в розовому золоті надто гламурно. Тому срібло – це такий найлегший варіант, який можна комбінувати в повсякденному житті, не тільки в повсякденному, але, в принципі, який найлегше комбінувати. Але загалом це може бути і чоботи, і ботильйони, і казаки, і лофери. І я якраз згадала про казаки і про лофери, і вони також все ще актуальні. Головне, щоб вони були структуровані, вони можуть бути високі, вони можуть бути коротенькі. Дуже класні варіанти є в Качоровська, але от я їх міряла, і вони мені не дуже підійшли, тому що там довжина така посередині. Тому якщо у вас досить таки масивні литки, то вам бажано не брати середньої довжини, вам треба брати або низькі, щоб вони закінчувались на десять сантиметрів від стопи вниз, або навпаки високі, щоб були максимум десять сантиметрів під коліно. І останнє – це лофери. Я обожнюю лофери. Знайдіть лофери, які вам підходять. Якщо у вас є якісь, які вам натирають, боже, продайте їх, віддайте, викиньте і знайдіть ті, які вам підходять. Тому що якщо ви знайдете ті, в яких вам зручно, ви не захочете їх знімати. Тому що це взуття максимально універсальне, його можна одягати практично зі всім. Якщо постаратись, навіть можна спортивним одягом його одягати. Але загалом його дуже легко комбінувати, можна одягати під шкарпетки, можна без шкарпеток. І взагалі, якщо в минулих сезонах лофери були актуальні більше на такій високій платформі, на такій масивній тракторній підошві, то зараз це не тільки такі лофери, але досить такі мінімалістичні, дуже класні варіанти є в Maison Margiela. Такі тоненькі, навіть можуть бути і лаковані, чорні, білі, коричневі, будь-які, які вам тільки заманеться. Я хочу вас попросити підтримати україномовний контент, якщо він вам сподобався, покласти лайк і підписатись внизу, написати обов'язково в коментарях, яке з тих взу... яке з... з тих взутей. Напишіть внизу в коментарях, яке із взуття вам сподобалось найбільше, мені буде цікаво почитати. Я дякую зе ес у за те, що вони дали мені змогу зняти це відео в тишині. Слава Україні! Слава зе ес у! До скорої зустрічі і па-па! Боже, як я скучила! За модою і за зйомками!